Слава Україні! Всечесні отці, шановна громада, я хотів би нагадати події дворічної давнини. Коли Янукович, до речі, в нього сьогодні день народження, він там в Криму п'є горілку своїми гостями із Кремля, і з Києва. Йому байдуже наші проблеми і наш біль. Він там розважається. Але йдучи на вибори, він обіцяв, що не буде піднімати будь-яких питань, які розколюють Україну. Ви пам'ятаєте? Він говорив, що його влада буде тільки проводити реформи соціальні і економічні. Минуло більше двох років. Згадайте, яку хоч одну реформу вони успішно провели. Вони проводили податкову реформу. Ми бачили податковий майдан, коли підприємці просто заверещали від того болю, який їм давав, давала та так звана реформа. Вони робили реформу нібито пенсійну. Чим вона закінчилась? Що на вулиці вийшли чорнобильці і афганці, а в нас всіх простих громадян для виходу на пенсію добавилось по кілька років. Оця так звана команда професіоналів показала повну неспроможність проводити економічні і соціальні реформи. Вони проявили себе неспроможними ні до чого, бо це банда, яка вчилась тільки красти і нічого творити вони не вміють. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Може, нас Янукович почує в себе в садибі в Криму. І дивіться, що відбулося за два роки. Вся Україна зненавиділа цю владу. В Донецьку, вдумайтесь, в Донецьку більшість громадян проти Януковича не підтримують його, аніж підтримують Донецьку. Їм треба закон про мови, так їх сьогодні по Україні проклинають на всіх мовах, які тільки знають в Україні. Знаєте, тільки, тільки жести, які посилають ці влади, у всіх однакові, від сходу до заходу. Жест однаковий до цієї влади. І от вони напередодні виборів вирішили з однієї сторони прогнутись перед Кремлем, як це є в їхній історії завжди, і коли були Харківські угоди, і коли закривали українські школи. І окрім того, вони, побачивши, що вся Україна об'єдналася проти Януковича і його банди, вони вирішили нас розколоти, щоб ми всі разом воювали не проти Януковича, не проти його влади, щоб ми воювали один з одним і йшли лоб в лоб українці з українцями.
І в цьому є найбільша злочинна суть цієї влади. Пригадуєте, те ж саме вони робили у дві тисячі четвертому році. Це їхня єдина технологія, яку вони вміють робити. Це між собою українців звести, щоб ми між собою воювали. Ми повинні бути розумнішими. Ми повинні усвідомити, наша найголовніша ціль – скинути цю банду. І не буде жодних проблем, як не було до того в Україні з мовою. Ви знаєте, проводячи закон через Верховну Раду, проявилася ще одна величезна проблема в Україні. Вони фактично знищили Верховну Раду України як орган. Мало того, що всі закони приймаються не від того, що люди в тому переконані. Сидить один Чечетов і, як знаєте, піднімає руку і по помаху цієї руки голосує вся їхня більшість. Вони не читають тих законів. Вони не знають, про що там йдеться. Один помахом руки керує всією цією зграєю овець. Я не знаю, як інакше їх назвати, бо це навіть вже не депутати. В останній період вони почали керувати з допомогою бойовиків, які, як поліція, стоять весь час біля Литвина. Всі три законопроекти, коли вони їх ставили на голосування, перший раз нам вдалося зірвати, може пригадуєте, як ми тоді, як я вихопив з-під Литвина крісло і не дали йому проголосувати цей закон. Після того вони стягнули ще більше бойовиків. І фактично, це, що відбувалося третього липня, кілька днів тому, це вже взагалі не нагадувало будь-яку законотворчу, законодавчу діяльність. Це нагадувало, знаєте, їхній гоп-стоп в стилі дев'яностих Донецького регіону. Тільки тоді Янукович крав шапки, а тепер вирішив мову вкрасти в українців. Але тими самими методами. Щоб ви розуміли, до закону було подано дві тисячі поправок. Особисто я подав п'ятдесят поправок. Згідно закону, ніхто не має права позбавити мене права ці поправки розглядати. Для того там і є депутати, для того і є Верховна Рада України, щоб депутат міг вносити закони, поправки до законів, і Верховна Рада їх розглядала. Жодної поправки не було розглянуто. Більш того, вони навіть не дочекались до того терміну, коли комітет має право закінчити розгляд поправок. А комітет був категорично проти цього закону, як і вся українська інтелігенція.